Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні я думаю, що ви мені пробачите, що я вирішила вдягнути все найкраще зразу. У мене таке відчуття, що літо просто от втікає крізь пальці. Тому я просто мусила вдягнути такі доволі crazy окуляри з Сінсею, які на люди то й не вдягнеш. Але, думаю, в форматі відео, привіт, Целя, вони абсолютно прекрасно впишуться. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про два абсолютно кардинально протилежних, на мою думку, бренди української парфумерії. Перший з них це є бренд Ані Соколової «Соколова», який так і називається, і другий це є авторський бренд Макса Табачука. Розпочнемо ми, напевно, з Соколової, і мушу сказати, до речі, такий дисклеймер, що семпли цих ароматів мені обидва автори парфумерії відправили абсолютно безкоштовно, за що просто їм я посилаю промінці добра, дуже сильно їм за це вдячна. Тому що не знати, коли би я взагалі зібралася та й познайомилася з брендом Соколова, я дуже давно це хотіла зробити, якби не набралася одного прекрасного дня наглості, не написала Ані Соколовій і сказала: я дуже так перепрошую, але чи не могли би ви мені відправити семпли? Що я хочу сказати про бренд Соколова, яке в мене от перше враження, таке абсолютно чисто візуальне. Це однозначно бренд про урбаністичну естетику. Тому я от, власне, ці бренди отак от вирішила оглянути разом і в одному відео, тому що бренд Макса Табачука в такій от еко-картонній коробочці, це, відповідно, для мене, напевно, більше бренд про естетику, таку бохо і хіппі. От, але розпочнемо, як я вже сказала, з Ані Соколової. В мене тут є три аромати, і той, який мені сподобався найбільше, я про нього розповім останнім, а почнемо ми з того, який мені сподобався найменше. І не тому, що він поганий, а тому, що це просто зовсім не мій напрям ароматів, я таки не дуже сильно люблю. І це є аромат Sea Citrus. Я, напевно, не буду використовувати блотер, я одразу собі його на руку нанесу. В мене був дуже схожий за напрямленістю аромат, який я дуже сильно захаяла в своєму відео. Це був аромат Amalfi Sunray від Zara, який був розроблений за допомогою Jo Malone. От, вона виступає розробницею цих ароматів для Zara. Що мені сподобалося в Соколової, що в неї на кожен аромат була прикріплена така от візиточка, де було перераховано навіть ноти. Поки він тут мені на руці всідається, я ноти зачитаю. Це є бергамот, лимон, грейпфрут, скоринки апельсину, петігрейн, зелень, морська сіль, амброксан, водорості, пачулі і білий мускус. Загалом звучить це дуже гарно, дуже свіжо, тут супер багато різноманітних цитрусів, тобто дійсно відчувається і якісь такі соковиті розрізані лимони, разом з тим відчуваються скоринки таких оцих гіркуватих лимонів, відчувається зелень, відчувається потім вже амброксан і якась така от морська дерев'яшечність, але не така, яку можна зустріти в типових афтершейвах 90-х, а така сучасна, яку можна побачити в сучасній ніші, морська дерев'яшечність. Але мені в таких ароматах Робиться якось млосно. І що Amalfi Sunray, що Sea Citrus, от просто це ну, не мій аромат. Я не можу, я би збрехала вам, якби сказала, що він мені дуже сильно сподобався. Тільки тому, що цю комбінацію цитруси дерев'яшки з такими морськими якимись солонуватими підтонами я не люблю. Вона особисто в мене викликає якесь таке от трошечки придурмань. От когось, можливо, так сильно дурманять білі квіти і викликають якусь відразу. В когось така відраза, наприклад, від якихось суперсолодких ароматів, в когось від удових, а в мене від такої, на перший погляд, здавалося, безобідної комбінації морських цитрусів, фактично. Тобто цитрусів з солоними нотами і з такими от ароматами дерев'яшечок, які викинули на берег. Другий аромат, який мені сподобався набагато більше, і це є Suede Гіацинт. Я так зрозуміла, що це шкірний, так, шкіряний гіацинт. І це в першу чергу аромат про зелень, але потім ця зелень трансформується. Що мені дуже сильно в цьому Suede гіацинті сподобалося, що він не звучить лінійно, він такий от трансформується і багатогранний. Теж відчувається не лише квітковість з гіацинту, а є ще якась така певна зеленість. От начебто букет свіжо зрізаних гіацинтів, і там от з тих ножок гіацинта, тих, ну, патичків, на яких квіточки тримаються, з них ще такий зелененький пахучий сік витікає. Давайте почитаємо, що тут у нас в нотах. Зрізане зелене листя, рожевий гіацинт, ліловий бузок, білий нарцис, індол. До речі, от коли кажуть аромат індолить, і я тут такої індольної, якоїсь такої смердючої штучки не зауважила взагалі. Тобто вона, напевно, додана в такій суперточній концентрації, що вона не створює душності в ароматі, а лише додає реалістичності тому гіацинту. Так, індол, пачулі, земля, замша, шкіра, сіра амбра і білий мускус. Дуже мені подобається, що спочатку дійсно от ця зрізана зелень вдаряє в ніс, потім з'являються квіточки гіацинта, а потім за квітами гіацинта іде, от, я б не назвала цю базу такою дуже навіть і свіжою, вона якась така от цікава. Є відчуття дійсно такої трошки мокрої земельки. І чимось мені нагадує оці мої любимі Деметри Firefly і Thunderstorm, які мають оце таке мокро-землисте відчуття. Ну, там, правда, весь аромат довкола цього побудований, а в Suede Гіацинті я це відчуваю лише в базі. На весну, мені здається, що в ньому буде просто безподобно, тому що оце дуже хороше передання, власне, от такого гіацинтового свіжого букету. У нас тут, до речі, в Бідронці на весняні свята Дуже часто бувають різноманітні квіти, ну, самі традиційні, звичайно, тюльпани і нарциси, але часом трапляються ще і букети гіацинтів. І декілька разів мені так доводилося себе балувати цими гіацинтами, от вони, власне, так і пахли. Так, і переходимо до третього аромату, який в мене був в цьому наборі семплів, пробників, і який мені дуже-дуже сильно сподобався. Він мені сподобався своєю дійсно такою реалістичністю. Це є аромат Urban Petunia, і я підозрюю, що в Соколової даний аромат знаходиться в бестселерах, ну, тому що якось дуже багато були свого часу про Urban Petunia говорили, і не дарма. Тому що я ніколи ще не вдихала такого дійсно реалістичного аромату петунії, і от вона дійсно є урбаністичною, ця петунія, тому що тут дуже багато є такої бетонної порошковості. Я відчуваю, от наче ці петунії присипало пилюкою типовою для багатолюдних міст. Нещодавно в мене на сліпих затестах, які я проводила в своєму прямому ефірі, був якийсь аромат, господи, від Artisan Parfumeur, здається, і там теж була така начебто як петунія, але вона була там підбита медом, ароматом таким, він був, цей аромат петунії більш такий нектарний. А оця Urban Петунія – це така свіжа, бадьора квіточка, от квіточка свіжа і зовсім не нектарна, але зверху на неї трохи пилюки всякої попадало. Я спочатку була хотіла грішити на стійкість даного аромату, він чомусь мені видався абсолютно нестійким. Я така думаю, ну як так, ну чому там година, півтори, дві, і я перестаю його відчувати. Але нещодавно я його нанесла, була собі десь тут побризкала на шию, відповідно, я була в худі, і трошки воно потрапило було на тканину худі. Потім я ту худі закинула на шафу, і воно собі стояло 2 дня. І я коли знову його вдягала, я в ділянці шиї чітко відчула аромат Urban Petunia. Так що, якщо цей аромат і видавався мені нестійким, то він дійсно мені видавався нестійким, насправді зі стійкістю все гаразд. Мені дуже сподобалися ці три аромати. Про Urban Petunia, так як я вже казала, вона мені сподобалася набагато більше, і я би дуже-дуже собі хотіла її поставити. Мої загребущі ручонки би хотіла собі її поставити на поличку в такому десь, не знаю, об'ємі мілілітрів 15, тому що квіти я ношу не часто, але деколи мене на таке пробиває. Ну і я думаю, що якщо ви набризкаєтеся цією петунією і підете гуляти, то люди будуть обертатися довкола і шукати, де ж знаходиться цей прекрасний благоухаючий балкон, тому що от в мене сусіди переважно там справа, зліва, всюди пообсаджувалися тими петуніями. Я цього року занехаяла, квіти не садила. І часом, коли такий вітряний день, то от мені такими теж петуніями з сусідніх балконів заносить. Так, з брендом Соколова ми закінчили. Дивлюся, 10 хвилин я говорила, якось так швидко справилася, просто аж, аж страшно. І тепер перейдемо до Макса Табачука. А, до речі, не перейдемо ще до Макса Табачука. Я ще хотіла закінчити свою думку, власне, про Соколову, що мені ще так дуже сильно з нею асоціюється, це, напевно, якийсь такий правильний педантизм. Оце мені дуже сподобалося. Дуже класно розроблений дизайн упаковки. Мені сподобалося, що так дуже гарно і пристойно виглядають пробники. Є багато такої приємної макулатури, не всі люблять цю макулатуру, я макулатуру люблю. Також мені ще візиточку поставили. І оце таке відчуття такого математичного, точного, педантичного підходу, я його продовжила відчувати, так само і рознюхуючи аромати. От навіть оцей індол, який насправді не індолить, оце йому і, власне, підтвердження. Тепер, нарешті, переходимо до Макса Табачука, і тут все зовсім по-різному. Тому що якщо ви зайдете на інстаграм до Макса Табачука, ви побачите фото, опубліковане, дай Боже, 1,5 роки тому, якась там непонятна вулиця, кусок дороги сфотографований, ви не побачите жодної фотографії флакона. Я не перестану його за це довбати, бо я знаю, що він час від часу приходить і дивиться, наприклад, на мої відео або дивиться мої сторіс в інстаграмі, так що це просто неприпустимо з такими ароматами, особливо з одним, який просто вах-вах-вах, і його вже всі решта українські парфюмерні блогери розхвалили, але про все по черзі. З такими ароматами не вести хороший продажний інстаграм – це просто закопувати свій талант в землю. Тож давайте будемо переходити до ароматів. Тут в мене є наклеєчки, які от, власне, символізують кожен з них. І в мене були аромати сніг, замшева косуха, лаванда і сіно і світанок на пляжі. Там якийсь, по-моєму, ще помаранчевий світанок на пляжі. Так, давайте будемо відкривати. І давайте теж зробимо так. Я буду починати з того аромату, який мені сподобався найменше, і закінчу тим ароматом, який мені сподобався найбільше. Якщо вам сподобалося те, що я розповідаю і як я розповідаю, то, будь ласка, поставте лайк, а тепер зупиніться на хвилинку і приготуйтеся, ви такого ще ніколи не бачили. Оцініть розмір пробника. Це зовсім не в докір Максу, що він мені пожмотився і поставив такі маленькі пробники, як на мене, це доволі навіть було мило. Ну це от реально просто так от взяти і за один раз на себе випацькати, але я дівка економна, тому я випацькала навіть за два рази. І чому мені аромат замшевої косухи не сподобався? Тому що я такого вже, вибачте, нюхала, перенюхала. І в а-ля закос під нішу від арабів, і реально якась там ніша, яка час від часу до мене долітає у вигляді семплів або там на якісь сліпі затести мені прискакує. Це є аромат про таку ніжну, замшеву, нефарбовану, такого натурального кольору шкіру. От він як називається замшева косуха, так він мені і пахне тою замшевою косухою. Я ніяких інших нот, якщо вони тут і є, не відчуваю. Дійсно пахне такою от хорошою шкіркою. Це непогано, але це не є щось таке, от, як кажуть американці, groundbreaking, тобто це не є такий аромат, за яким я могла би ідентифікувати творця і сказати, о так, це дійсно видно, що ця от людина ця робила або ця.
Бо такого є насправді на ринку дуже багато. Якщо ви любите шкіряні аромати, то до Макса Табачука можете написати в Дірект і собі замовити. І я впевнена, що вам вийде дешевше, і ви будете задоволені тим, що ви отримали, ніж брати якусь там матьору нішу, там, я не знаю, за хулільярд грошей. Назви ніші я вам не скажу. Тут можете підставити так три крапки, тинь-тинь-тинь, і підставити будь-яку нішу, де ціна флакона стартує від $150. Так, наступний аромат. І тут я от вагаюся, бо в мене, напевно, немає в цьому рейтингу прям четвертого, третього, другого і першого місця. У мене, напевно, є от третє, і на одному щаблі в мене знаходяться оцих два аромати, яких я тримаю в руках, і знову у мене цей мікроб. Це є лаванда і сіно. Тут в мене ж навіть трошки щось залишилося, і це є світанок на пляжі. Давайте розпочнемо з лаванда і сіно. Мене монолаванда дуже сильно мордує. Я ніколи не задавалася ціллю знайти якусь там ідеальну лаванду, свіжу лаванду, суху лаванду, тому що мені лаванда, по-перше, це дуже все зав'язано на асоціаціях. Для мене лаванда – це мішечки ароматичні, які стоять в шафі, щоб міль не з'їдала, от, власне, наповнення шафи. І воно ніколи в мене лаванда не асоціювалася з якоюсь свіжістю полів лавандових, тому що в мене цього в дитинстві не було. У мене була шафа, сушена лаванда, і вона мала протимольний ефект. О. І взагалі не можу сказати, що от нота лаванди, вона якось так особливо мене радує. І в Saint Laurent Libre мають обіграну в собі непогану лаванду, їй там так зовсім трошки, ну, не зовсім трошки, так нормально додано, зовсім трошки лаванди, напевно, в Коветі від Сари Джесіки Паркер, я зауважую. От, і це ті аромати, що Covet, що Libre, які в мене стоять на поличці. Я їх люблю, вони мені подобаються, але я їх екстремально рідко ношу. От, власне, через те, що вона має на мене такий, так само, як і цитруси, такий трошки притлумлюючий ефект. Я тому підійшла так доволі скептично до тої лаванди. І от буквально на днях, у мене зараз на секундочку кінець літа, я на себе ще раз цю лаванду, коли от запланувала, що все, треба сісти і зняти нарешті відео про українських парфумерів, я собі цю лаванду знову нанесла. І я відчула в ній ще й сінце. Я відчула в ній сушені трави, а сушені трави, сінце і будь-яка взагалі травність, і зелена травність, і свіжа травність, і сушена. Це все те, що я дуже сильно люблю. І я подивилася на цей аромат зовсім по-іншому. Якщо ж ви любите загалом лаванду і вам подобається аромат ще й крім того сушених трав, то лаванда і сіно точно для вас. Він гарно тримався, він мав дуже хорошу проекцію. А ще от в мене було якась така, до речі, тож не знаю, наскільки то є правдиві ці дослідження, типу, що лаванда – це аромат, який допомагає в концентрації, т.т.т. В мене дійсно був такий от working mood. Я його на себе нанесла, і мене так ця лаванда приободрила і розкрила мені очі. Ну, приємно, приємно мені в ньому було. Хорошенький.
Так, наступний аромат. На мою думку, значно поскладніше, тому що тут от лаванда і сіно і на тому кінець, а аромат «Світанок на пляжі» дуже мені нагадав, боже, Сіра де називається аромат, це є від бренда Jean Patou, і він вже знятий з виробництва. Я все собі відкладаю, щоб нарешті десь його на барахолках, чи там десь там з рук, чи де нарешті собі його відшукати, тому що не так його просто і знайти. Мені він подобається, він пахне таким якимось гнилими джунглями, там є нота банана, така, яка додає таку, власне, джунгльовість і трошки таку гнилість. І подібний настрій я зловила від оцього світанку на пляжі від Макса Табачука. Тут просто філігранно, безподобно, ідеально обіграний іланг. Я загалом люблю іланг, він мені подобається всякий. Я люблю іланг і в ретро-парфумах, мені подобаються сучасні прочитання ілангу. А тут іланг обрамлений ароматами зелених абрикосів. Так само я відчуваю якусь таку ще шкіряність в цьому ароматі. Теж от наче ви прийшли на пляж, ще ранок, світанок, на вас все та ж сама, от замшева косуха традиційна, не фарбована. У вас з собою сітка з такими трошечки зеленими, які вже тільки почали достигати, абрикосками. Але це такий якийсь от тропічний вайб ще є на цьому пляжі. І цей тропічний вайб, він додається за допомогою ілангу, який для мене в даному випадку пахне, а в Жана Пату, до речі, теж є той іланг, який пахне отакими розігрітими, квітковими, трошечки підгнилими тропіками. Дуже цікавий аромат, дуже приємний, і я з задоволенням би собі 15-очку поставила. І саме головне, що він такий от не банальний, в ньому відчувається якась така авторська гостринка, така трошки чертовщинка, і він не такий прилизаний, як сіно і лаванда. Так, ну і будемо ми закінчувати на тому ароматі, який просто holy grail в даному бренді, який всі розхвалили, і він дійсно цього заслуговує. І його, якщо поставити в хороший флакон, матовий, на ньому гарно, без всякого наляпання, треба брати Максу, напевно, в даному випадку приклад Соколової, написати просто одне лише слово «сніг», красиво сфотографувати, він просто, цей аромат буде літати, а не продаватись. Він буде літати на різдвяні свята, він буде літати на літо, коли хочеться прохолоди, тому що аромат сніг, де він там в мене є, господи, о, У мене так обідно, у мене сніг попався в бракованому пробничку, я його носила, берегла, а потім все одно там лесенький такий залишок я собі лишила, думаю, якраз на зйомку відео собі свіженько нанесу, але цього залишка, коли вже я нарешті добралася сідати знімати відео, я не застала, тому що він в мене весь випарувався. Чим же пахне сніг? Сніг пахне талою водою і квітами, але квіти тут такі от дуже-дуже, таке гарне слово є, субтельні. Вони такі надзвичайно розведені тою ж таки талою водою. І є відчуття холодного морозяного повітря. Схоже відчуття такого якогось холоду в мене є від Сержа Лютанса, його аромат Льо Фруїде, там холодна вода, але там набагато більше є ладану і якоїсь такої мильності. В снігу цієї мильності немає. Але є ще відчуття в ароматі сніг такої хрусткості і такі хрусткі альдегіди. Я зустрічала в Estée Lauder White Linen, тільки White Linen – це все ж ретро-аромат. А коли ви вдихаєте аромат сніг, ви розумієте, що ви вдихаєте ультрасучасний аромат. Це аромат в офіс, це аромат на роботу, якщо ви косметолог, візажист, стоматолог, працюєте з людьми. Це аромат, якщо вам подобаються аромати, які пахнуть нічим. Якщо вам подобається, наприклад, є такий бренд Clean, і в них там є аромат там після дощу, свіжовипраної білизни, свіжопопресованої білизни, які начебто такі от теж непомітні ніким, але в Clean є один великий недолік, вони дійсно нестійкі. Сніг має доволі, як на свою свіжість, притомну стійкість. Мені він дуже сподобався. Як тільки я розгребуся своєю фінансовою дупкою, яка в мене так чисто случайно склалася, я собі його замовлю. Якщо хтось хоче мені щось подарувати, ви не знаєте, з чим мене порадувати, порадуйте мене ароматом сніг. Боже, він просто, він безподобний, він мені дуже сподобався. І я за Макса Табачука от просто вчеплюся всіма своїми кігтями і зубами, я буду його колупати, тому що йому потрібно зробити хороші продаючі фото, і цей аромат буде просто супер продаватися. Ну і має бути хороший флакон, тому що така от загальна біда, ми обговорювали це в коментарях під якимось моїм відео, де я теж розповідала про українські аромати. Ми обговорювали це в моєму діректі в інстаграмі, коли я показувала, що я буду тестити ті або ті парфуми від українського бренду. Дуже багато було нарікань, власне, на якість флаконів. Не буду зараз казати саме від котрого бренду, практично на всіх нарікали, що в когось десь там щось підтікає, в когось десь там не працюють пульверизатори, трошечки от це підпсовує враження від тих безподобних ароматів, які українські парфумери понастворювали. А Макс Табачук, до речі, є учнем Ксандри Усініної, яка має свій бренд під назвою Чарзілля і взагалі є просто гуру навчальним <laughs> в Україні. І вона проводить, якщо я не помиляюся, парфумерні воркшопи, майстер-класи, в принципі, як і Аня Соколова.
І якби я була в Києві, то я, напевно, вже була би одною ногою там, вже б туди бігла, бо мені дуже сильно хочеться побачити, як створюється аромат. Мені дуже сильно хочеться понюхати сировину, зрозуміти, як пахнуть окремі компоненти аромату. Мені було б це дуже цікаво все це побачити. О, вертаю свої окуляри назад в свій модний образ. Зараз головне не забути сфотографувати прев'юшку, бо це завжди проблема. Потім доводиться вирізати стоп-кадри, я якась там така не дуже презентабельна. Напишіть мені, будь ласка, чи ви знайомі з брендом SKLVA, чи ви знайомі з брендом Макса Табачука. Якщо знайомі, то що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Я сподіваюся, що я була для вас корисною. Я всіляко заохочую підтримувати українських виробників в усіх галузях і українських виробників парфумерії в тому числі. І повірте мені, вам не потрібно йти до бутіків парфумерних і шукати собі якусь свіжу, гарну, таку от підталу водичку, яка пахне разом з тим ще якимись такими чудовими весняними квітами, такі от хитро видумані аромати. Вам не треба ніде шукати, вам треба написати Максу Табачуку в Дірект і сказати: Макс, зроби мені, будь ласка, цей аромат. Так само, як вам не треба шукати якихось дуже хитро видуманих артизан парфюмерій для того, щоб відчути аромат петуній. Вам треба написати в Дірект або замовити на сайті Урбан Петунію від Соколової. Ви так підтримаєте українську економіку, так підтримаєте українчиків і взагалі будете повними бубочками. Все, я перестаю вас виховувати. Дуже дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, залишайте свої фідбеки. Якщо вам не сподобалось, то можете навіть дизлайка мені вліпити, тому що дизлайки теж бустять канал. Пишіть в коментарях, чи ви знайомі з цими брендами. Слава Україні і нехай всі наші вороги якнайшвидше повиздихують. Все. Всім па-па.